Друзі, всім привіт! Сьогодні я сиджу на пасажирському сидінні і їдемо ми в Варшаву, точніше вже приїхали в Варшаву. А приїхали ми дивитись пріуси. Пріуси для оренди. Будуть вони здаватись, їдемо дивитись двадцятки. Ну там може площадки, площадка, да, сказали, що може ще щось буде, да, бо може бути тридцятки.
Може бути тридцять.
Ну, зараз щось будемо дивитись, підбирати, щось собі вибирати. Да, щось у вас тут у Варшаві такий плотний трафік, скажімо так, рух більший, ніж у Wroclaw, тому що на годиннику у нас скільки? одинадцять сорок, і ми тільки що вже постояли трошечки так в невеличкій пробці. Ну, але нічого, їдемо. Залишилось нам двадцять сім хвилин до першої локації, де будемо дивитися пріуси. Бо в нас є кілька варіантів. Будемо щось вибирати. Маю надію, що щось та й виберемо і поїдемо назад з пріусом. Маленька передісторія, також розкажу, кому цікаво. Спочатку я купив собі пріуса, і потім через буквально скільки, дві місяць, да, десь через місяць також мій брат Юра також купив собі пріуса, їздив, їздив на ньому, і ось недавно два чи два тижні тому, чи тиждень, ну, да, тиждень вже від'їздила, здав він її в, в оренду.
Місяць, місяць. Тиждень, ну тиждень вже од'їздила.
І вирішив ще взяти кілька штук. Ну, там, зараз ми їдемо дивитися один, але в планах, мабуть, ще, да, там є два-три пріуса буде також в оренду.
Два-три там є.
І ще хочу розказати, їдемо ми зараз на фокусі. Всі вже знають, що я люблю фокуси, але це вже третій фокус, ну, третя генерація дві тисячі тринадцятого року. Подивіться, є сліпі зони, гарна музика Sony, є навіть такий екран, навігація.
Навігація.
Ну, повністю, в принципі, повний фарш, ні?
Так.
Підігрів сидінь, передній, задній лабаш, все з підігрівами.
Люка нема.
один і шість дизель. І вгадайте, за скільки його взяли. Його взяли за дев'ять тисяч злотих. Я потім, може, ще там, коли приїдемо з вулиці, покажу, як він виглядає. Це в універсалі, білого кольору фокус. І от його взяли за дев'ять тисяч злотих з тріщиною в блокі, да?
Так, гази, гази в розширювальному бачку.
Ну, були гази в розширювальному бачку. Ну, в общем, були проблеми з мотором. І <laughs> ось такі навіть по Варшаві у вас їздять автомобілі цікаві з деревами. <laughs> Листя бачив, <laughs> їде, листя випадає. Він поки доїде, там одне стебло, мабуть, буде з цього дерева. Ну це таке, да, відволіклися, так, трошки підняло нам настрій. Так, про що я казав? Ага, взяли за дев'ять тисяч злотих автомобіль з, ну, проблемою, в общем, двигуна.
І по факту, що, знайшли, знайшли мотор, скільки він стоїв?
Інший мотор? Ну, вісімсот п'ятдесят. З дорогою, з усім
вісімсот, з дорогою зі всім обійшовся вісімсот п'ятдесят злотих. От дев'ять плюс вісімсот п'ятдесят і плюс, плюс евакуатор.
Плюс евакуатор, евакуатор, сальники, Г Р М, все остальное.
Ну, да, сальники, масла, там, да, туди-сюди, техосмотр, скільки він в сумі?
Техосмотр. Ну, десь десять шістсот він зараз стоїть.
Півтори? Обійшовся, да, на даний момент десять шістсот.
Да, десять шістсот.
І ось, в принципі, ми на ньому їдемо, вже він зібраний. Скільки часу пішло, щоб все це?
Два тижні.
Два тижні, да?
Ну, після роботи ж робив.
Це після роботи, це після роботи. А по факту, наприклад, якщо б все було і отак просто зайнятися тільки нею. Два дня?
Два дня, два дня запросто.
Два дня.
При наявності запчастин.
Отак. Отак, в принципі, друзі. В принципі, блін, непоганий варіант. Я б собі такого, такого фокуса, коли я тоді купляв, за десять шістсот, щоб він мені обійшовся, я би, блін, був би дуже довольний, якщо чесно. На той момент, та ти що?
Ну це ж універсал, Саш.
Ну, це універсал, да. От як брат підмітив, що я універсали не люблю, але за таку ціну, <laughs> за таку ціну, в принципі, в універсалі я б, напевно, в taxi тоді би, може, би поїздив, якщо б була за таку ціну. Ну, є один і шість, також такі нюанси. Мені подобається, якщо дизель, то щоб два і нуль був, тому що по факту потужніший двигун і по факту е, розход палива такий самий, як і на один і шість, там плюс-мінус, але потужніший.
Шість.
Динамічніший при обгонах там і так далі. Я вибираю двохлітровий, але ну, один і шість також непоганий. Це ну, кому як. Кому подобається, кому не подобається, але за таку ціну, за десять шістсот, класний варіант. І, до речі, він продається, продаватись він, звичайно, буде скільки? Мінімум шістнадцять, да?
Да, мінімум шістнадцять.
Мінімум, це, ну, якби, це найнижча ціна буде. А так, мабуть, буде виставлятись за вісімнадцять, да?
Ще даже на вісімнадцять.
вісімнадцять тисяч. Приїдемо на місце, там, де будуть пріуси, я вам покажу, як він виглядає. Виглядає досить класно, скажу так. За таку, за такі гроші, блін. Я теж дивився на O L X, то їхня риночна ціна це двадцять, да, двадцять тисяч.
двадцять.
Так що ось такий класний фокус. Я вам покажу так. Панелька така прикольна. Кліматизація, яку я дуже люблю. От вона реально, от поставив двадцять два і, блін, воно тримає, не треба гратися, то більше, то менше, то більше. Бо на приусі ставиш більше, становиться жарко, ставиш менше, становиться холодно. Не можна знайти золоту середину. От на фокусі такої проблеми немає. Раз поставив і їдеш. Приїхали ми подивитися ось перші пріуси. Ось таких два варіанти, дві двадцятки отаких. Цей синій п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять, а ось цей сірий вісімнадцять. вісімнадцять, да?
шістнадцять вісімнадцять.
шістнадцять, ага, шістнадцять синій, вісімнадцять сірий. Ось в такому стані вони. Хоч і на кожі, але кожа вже полопана така. Руль ось в такому стані. Не знаю, дивіться, оцінюйте. Коштує шістнадцять.
Ти що, не?
Криша, да. Це вона крашена, да, типа?
Ні, це лак поліз.
Просто поліз лака.
Ага.
А якого року?
Я не скажу, то я... Це, по-моєму, сьомий, а це не знаю.
А пробіг?
Там чотириста, тут чотириста вісімдесят.
Ага, ця сіра чотириста вісімдесят, і вона вісімнадцять, а ця чотириста і шістнадцять. Ну, це давно стоїть, да? Пусте колесо.
Вони всі давно стоять.
Не заводиться, бо що, нема акумулятора, да?
Всі маленький акумулятор.
Сіли акумулятори. Дивіться, який прикол. Оп, і тут у нас чекає ось такий обід одразу.
Обід.
Я, як, ну, як в taxi. Капот відкрив, можна одразу перекусити. Да, ну прикол з хлібом, це, звісно, це прикольно. Ось такі машинки продають. Ну нічого, зараз заведемо, побачимо, як вони працюють. Тестуємо спочатку цю синю за шістнадцять тисяч злотих.
Ти що у нас тут?
Камера є. Ага, і тріснутий лабаш. Да, тріснутий, заклеєний теж. Ось там за.
Не-не, то это скажи, то стояло крепление телефона, Саш, дивись, это скажи. Вот липка от телефона.
Ні, і теж і це, і скол з другої сторони.
Щось тарабана.
Ходова тарабанить.
По правій стороні щось таке.
Да, от з моєї сторони щось стучить. А що по помилках у нас?
Аербаг висить.
Airbag. А, а ото що?
Датчик давления в шинах. Т О надо сделать.
Ось такий автомобіль.
За пятнадцать тысяч.
За п'ятнадцять, да? Ну, за п'ятнадцять, да, за п'ятнадцять вони його готові віддати.
Ну, за пятнадцать, я думаю, віддадуть. Я думаю, готово. Ну, ходова требует внимания.
А тест, щоб проїхатися, от, в принципі, був у нас сто метрів. То, що тут все завалено машинами, і по факту відрами, да, відрами, і по факту тут не виїдеш ні вперед, ні назад, щоб нормально виїхати на дорогу.
Відрами, конечно.
Що, робимо тест сірої. Тут вже якби камери немає.
І в нас не робить панель. Взагалі. Не світиться.
Але вона не стучить. Вона потихеньку. Ну, трішечки.
Трошки стучить, ну, ну краще, да, чим та синя була.
Ну, то чуть-чуть, то на, на порядок. Рейка не стучить. Рейка не стучить.
Ну, не працює панель передня. І коштує вона вісімнадцять. Ось такий от салончик. Дивіться, яка тоніровка. Перший раз таку бачу. Кажуть, що так можна їздити.
Сторони тільки заміть.
На, да, з однієї сторони.
Заміть тільки з одної сторони.
Нам тільки що сказали, що навіть техогляд можна нормально пройти. Що можна, щоб іменно зверху така полоса була. Я, якщо чесно, перший раз таке чую.
Не бачу.
І бачу, да, і бачу. Ось є ще отакий Пріус чорний. Поки що не зрозуміло, скільки він коштує, якого він року і так далі, але ось такий стан двадцяток продають у Варшаві. Що ось так працює цей чорний. Ось так цей чорний виглядає. Ну це трохи підковбашувало, коли завівся він тільки.
Ну, тут таке.
Але зараз зробимо діагностику, подивимося. Сірий той, що був за вісімнадцять, да?
Так.
За вісімнадцять він відпав у нас, тому що підключили діагностику і була вже помилка А сто вісімдесят, да, чи як вона?
А нуль вісімдесят.
А, А нуль вісімдесят. Ну, що свідчить про те, що вже батарею треба робити.
П А.
Вже батарея прийшла. Її кінець, і вісімнадцять тисяч вони за неї хочуть. Ну, а синій не зайшов, да?
Ну, взагалі, взагалі, то.
Відразу не зайшов, з його стан, якби. Там і салон такий вже потяганий дуже сильно.
Низкое положительное напряжение батареи. Нормально высокое положительное напряжение батареи. Так, давайте подивимося, коли у нас останній раз були видалені помилки.
Хто з Wroclaw, залишу контакт в описі під відео. Хто з Wroclaw потрібен електрик, в принципі, все, да, можна робити по електриці повністю, перевірити так само гібридний автомобіль, ремонт, там так само ремонт батареї, там заміна, ну, дуже багато що зв'язано з електрикою. Також, може, комусь буде потрібна допомога при покупці автомобіля, то можна звернутися до Юри.
Він, в принципі, вам допоможе. Має гарну професійну діагностику, а також має досвід в підборі автомобілів, якби в ремонті електричної частини, та і, в принципі, не тільки. Дуже багато чого, що зв'язано з автомобілями, можете звертатись, думаю, ви будете задоволені. От діагностика показує нам, що помилки були видалені п'ять хвилин назад. Ну, якби до нас одразу їх хтось вже видалив.
Акумулятор.
Приїхали ще на одну площадку. Це ми знаходимося зараз на Яблонна Модлінська чотири. Ось такий от Android тут навіть стоїть чорного кольору автомобільчик. Ось такий от стан у нього. Але звіряємо по оголошенню, за якою ми приїхали. І виходить то, що тут, тут в нас звичайна магнітола на фотках. І стоїть вона на інших дисках. Тобто нам зараз показують не той Prius.
Назад.
А зараз, я так розумію, дивимося тест батареї, да, якби робимо?
Так. Так, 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 так.
Ось, робимо тест батареї. Ось такий от Prius. Ну і ми його забираємо за сімнадцять тисяч злотих. А стояв він дев'ятнадцять. Тобто дві тисячі скинули. Є нюансик в тому, що зараз номерів на ній немає, але зараз мають привезти, тому що її хотіли перереєструвати з іншої фірми на іншу. Ну, ось такий стан, такі машини. сімнадцять тисяч, дев'ятий рік, хоча по діагностиці б'ється сьомий, да?
Так.
Із нюансів не робить кліма. Ну і по суті все, да?
Ну, тут пластик. Було Д Т П вперед.
Ага, було Д Т П невеличке вперед і ось пластик отак поломаний.
Безключовий доступ.
Ну, але можна буде, я думаю, замінити рамку, скільки вона, злотих п'ятдесят, ні.
Ну, так, не главное, це в них розходить.
Головне, що салон добре. Добре. Не вбитий. Для taxi саме те, що потрібно.
Так що, друзі, дивіться.
А, і помилка по С Р С. Так. В подушках так, е- збережений краш в С Р С і потрібно або відшивати, або заміняти блок С Р С.
Подушка, да, типа? Угу, угу.
Ну, дешевше замінити блок і не мучитися.
Ну це мелочі, да?
Ну там так, сто злотих.
сто злотих там це. А скільки пробіг на ній?
три, двісті дев'яносто чотири.
двісті дев'яносто чотири, да?
двісті дев'яносто чотири, чотири.
Ну, машинка, звичайно, на газу також. Так що ось такий автомобіль буде їздити по Wroclaw. З Варшави переїжджає до Wroclaw. А ось фокус, на якому ми приїхали, який обійшовся десять з половиною, за який я вам казав. Ось так він виглядає. Трошки грязний, але <clears throat> ось такий автомобіль можна взяти. Думаю, за шістнадцять можна буде його забрати, але то вже таке, не знаю. А купили за дев'ять з проблемним мотором. Так що ось так можна брати ось такі машинки, їх самому робити і продавати. дві тисячі тринадцятий рік. Перед тим, як її вже купляти, нарешті привезли нам номера реєстраційні на Prius цей. І ось ми виїхали проїхатись на ній, зробити тест.
Між прочим, їде вона.
Їде, да?
Непогано, да.
Непогано їде.
Як для Пріуса їде даже.
Як на один і п'ять даже, да?
Ну, що? Чувак думає, господи, короче.
Да, непогано їде, кстати, реально.
Ну прям підрив є, да? Ну, согласен.
Да, да. На походовці вроді така вона збита, но щось десь.
Чуть-чуть як, якийсь стук є, ну то мелочь. То ми Приїдемо, подивимося, то.
Чесно кажучи, я здивований.
Да?
Да, що вона реально двадцятка так їде.
Даже їде, да?
Даже їде, да, реально, я думав, що це... Ну, вони вообще, поняв, доволі таки непогано їде, скажу вам.
Рано щось сказати.
Для здачі саме то, не? Для оренди.
Да, за, за такі гроші, за такі гроші а, може бути. Ну, а що в нас руль взагалі регулюється? Що? Тільки по висоті.
А вперед-назад ні?
Ні.
Ага. Друзі, така ситуація, якби взяли Prius цей, відтоді стали на автостраді. Prius е, заглох, ну і просто не реагує ні на що. Просто або сіла батарея, або щось таке. Не знаю, з чим це пов'язано. Так, ситуація наступна. Завели Пріуса, ось їдемо. Зробили що? Зняли з Форда акумулятор, підсоєдинили його до Пріуса, підкурили, скажімо так. Він завівся. Ну не знаю, поки що їдемо далі. Але відчуваю, що буде весела поїздка. Нам ще їхати триста кілометрів, і він вже заглох. Просто вирубився повністю і ось такі діла. Ну, поки що їдемо. Ну як їдемо? Повземо в пробці, скажімо так. Маю надію, що це випадково, що він так заглох. І далі, але не знаю, зараз з'їдемо до ближайшої заправки і там з'їдемо, станемо і будемо вже дивитись, що не так. Що, заїхали на заправку, заправились, десь я втратив Юру. Година, якби, скільки у нас зараз? сімнадцята десять, просто такий двіж, що там, де Макдональдс, заправка, просто нема де стати. Всі ось стають, я от став майже на виїзді з карману. Мабуть, Варшава це не для мене. Просто якийсь мурашник, реально. В общем, чекаю зараз на Юру і не знаю, що ми будемо далі робити. Заправили бензин на сто злотих в Prius. Заправили також дізелем Фокуса на сто п'ятдесят злотих. Ну, ніби до заправки доїхали, там кілометрів не знаю скільки, двадцять. Поки що все окей. Що це було, чому вона стала заглохла, поки що не зрозуміло. Маю надію, що це був якийсь глюк чи щось таке, і ми нормально доїдемо до Wroclaw. Ну що, знайшлись ми. Під'їхав ось Юра. Що, будемо їхати? Їдемо під отакий файний закатик. Їхати нам ще три години. Зараз якась пробка на А два. Дуже щось великий рух на дорозі, але я думаю, це пов'язано з тим, що за сьогодні п'ятниця.
І година в нас скільки там, без двадцяти шість. Так що, думаю, що це пов'язано саме з цим. І маю надію, що ми більше не станемо тут посеред автостради, тому що, чесно кажучи, не прикольно ставати на автостраді. Так, якщо що, то ми ще їдемо. На годиннику у нас двадцята десять. І ми ще їдемо. Їдемо так довго, тому що з'їхали з автостради, щоб якщо ще раз стане автомобіль, щоб не ставати на автостраді, тому що дійсно дуже небезпечно. Тому що, щоб знову завести Prius, треба скидувати акумулятор з фокуса і підключати через ключі рожкові, тому що немає проводів з собою, підключати Prius. Тим самим, якби в цей момент не можна увімкнути аварійку, що на фокусі, що на Prius. Тому це, ну, дуже небезпечно, тому вирішили їхати просто по звичайній дорозі через міста і села, щоб в разі чого можна було нормально десь стати на узбіччя. Так що їдемо. Ну і що, друзі, на годиннику у нас двадцять три тридцять. Ось так ми довго їхали, але слава Богу, що нормально доїхали. В двох словах, за весь цей час два рази вони в самому початку стала. Скоріш за все, це пов'язано з, саме з акумулятором, тобто не з батареєю гібридною, а з додатковою батареєю, акумулятор цей маленький. Підкурили ключами рожковими, Юра тримав їх, там я завів, ми завелись і швидко з'їхали з автостради і поїхали далі. Ну і всю дорогу їхали просто звиклими дорогами. Не по автостраді, тому що, ну, це дуже небезпечно було б. Такий Prius, чорний Prius дві тисячі дев'ятого року, двісті там вісімдесят чи щось таке пробігу, сімнадцять тисяч злотих він обійшовся. Кажу так, проїхались на двадцятки, звичайно, мені більше салон навіть подобається у тридцятки. Двадцятка мені взагалі не заходить. На фокусі, назад я їхав всю дорогу на фокусі. Фокус топ. Реально класно, блін, шумка класна, дуже комфортно сидіти. Єдине, що я за цих чотири чи скільки, п'ять місяців, що в мене Prius мій цей, зрозумів, що механіка — це реально діч. Хоч і фокус класний, але механіка — це автомат є автомат реально. Навіть якщо автомобіль не їде, як я кажу, що Prius так собі їде, нехай краще буде автомат, машина не їде, але автомат. Всім дякую, хто додивився до кінця. Така покупка, така поїздка в Варшаву. Всім удачі!